Івано-Франківськ не залишається осторонь потреб захисників. Цього разу передали сімсот одинадцятій бригаді розмінування мобільний прально-банний комплекс. Його виготовили працівники Івано-Франківського локомотиворемонтного заводу. У прально-банному комплексі є все для зручності бійців, а головне, військові зможуть робити гігієнічні процедури навіть у польових умовах.
В даному випадку ми переобладнали транспортний засіб під прально-банний комплекс. Це у нас вже третя машина, яку ми переобладнали, і ми на волонтерських безоплатній основі передаємо нашим військовим для того, щоб вони їм створити хоча б якісь більш-менш комфортні умови на передовій. За рахунок власних резервів підприємства закупляємо, власними силами проводимо цей демонтаж, монтаж і передаємо військовим.
На передовій, де кожен день є боротьбою за виживання, наші військові потребують підтримки, зокрема у забезпеченні належних гігієнічних умов. За словами командира сімсот одинадцятої бригади розмінування Державної спеціальної служби транспорту Андрія Матвєєва, ця машина дозволить бійцям відновити сили та підтримувати гігієну поблизу лінії фронту.
Хлопці виконують завдання на сході України. Нема часу не піти помитися, нема часу привести себе в належний стан. Для цього вони зробили таку нам гарну машину, переробили з, відповідно, ЗІЛа сто тридцять першого, зробили банно-пральний комбінат, щоб нашим хлопцям було краще привести себе в порядок, і вони вчу-, вони почували себе як, як все як вдома в себе, і не забували, що ми їх підтримуємо зі всієї України.
Міський голова Руслан Марцінків запевняє, Івано-Франківськ докладає усіх зусиль, аби забезпечити військових хоча б мінімальним комфортом. Прально-банний комплекс – це ще один крок у цьому напрямку.
Дуже важливо, я бачу це, як в десятці працює, в десятій гірсько-штурмовій бригаді, в дев'ятому батальйоні. Не завжди ти маєш можливості мати умови, особливо якщо ти біля лінії зіткнення і на лінії зіткнення, коли хлопці на ротації, то дуже важливо помитися, попратися. І такі машини є надзвичайно важливі. Тому це третя машина, яка, яку зробив наш локомотиворемонтний завод. Ми таким чином дуже вдячні нашим хлопцям, дівчатам, які сьогодні нас захищають.